Вітаємо вас на каналі Просто Ворота. Мене звуть Денис. Сьогодні хотів би зробити розпаковку. Розпаковку однієї із найпопулярніших італійських автоматик для розпашних воріт Segment MT 400 PRO. Оригінальний привода Segment з оригінальною платою керування. Дуже гарно себе на нашому ринку зарекомендувала ця модель. Дуже добре працює за наших умов експлуатації. Подивимось, що саме ми отримаємо в комплекті, купуючи дану модель. Купуючи дану модель, ви завжди отримаєте в комплекті з даною автоматикою інструкцію для налаштування саме конкретного блоку керування, який ви придбали, тому що буває два типи блоків керування – 277 і 288. Ми вкладаємо завжди інструкцію під конкретний блок керування, який йде з даною автоматикою. Також у вас буде в комплекті сертифікат відповідності безпосередньо від заводу, що це оригінальна продукція Segment з оригінальною платою керування, і гарантійний талон з офіційною гарантією на 3 роки для цієї автоматики. Подивимось, як все у нас запаковано. Ось у нас так де блок керування, коробочка з кронштейнами та кріпленнями і безпосередньо наші мотори. Все запечатано, заклеєно, запаяно. Ну, прям так гарно запакували. Це одна з найпопулярніших моделей. Просто подивіться на якість виконання приводів. Висока якість матеріалів, відчувається добротно все зроблено, нічого не люфтить. Так гарно прям все запаковано. Що важливо, оці пакети, вони запаяні, і це свідчить про те, що ніхто не втручався в комплектацію безпосередньо цієї автоматики, що це 100% оригінальна продукція. Тут у нас знаходяться кронштейни та кріплення. Бачимо одразу два кронштейни на ворота. Ось такі вони сюди вставляються. До речі, зазор мінімальний. Не буде сильно люфтити. Два кронштейни на стовпчики. Ось такі.
Ну, і найважливіше, два пускових конденсатори на мотори під'єднуються безпосередньо до плати керування. Ключик розблокування ось такий. Ось, до речі, у нас для розблокування. Вставляємо, прокрутили, заблоковано, розблоковано. Коли немає світла, ви завжди можете користуватись вашими воротами. Ось такі кронштейни. До речі, з патаєм, щоб спеціально кріпити дані мотори. І ось такі болтики до них. Блок керування також запаяний. Це важливо, тому що саме у оригінальних плат Segment вони працюють на оригінальному чіпі їхньому. Не саме їхньої розробки, а популярному чіпі ATmega, який дуже часто використовується в сучасних контролерах, пральні машини і все інше, тобто все працює на цих контролерах оригінальних. Блок керування має вологозахист, ось резинка проклеєна. Йому не страшні ні дощ, ні сніг, ні мороз. Працює завжди стабільно. Також в комплекті з кожною автоматикою Segment іде два оригінальні пульти. Ось такий дизайн вони мають. Дуже приємний пластик, soft touch. Чотирьохканальні пульти, ви можете до них під'єднати ще декілька автоматик, якщо у вас, наприклад, є гаражні ворота. Дуже приємний дотик, дуже приємні тактильно пульти. Коли на пошті будете перевіряти вашу посилку, пульти знаходяться безпосередньо тут в блоці керування. Він прикручений і запаяний. Оригінальні пульти Segment завжди знаходяться в блоці керування. Це просто, щоб ви не хвилювались, що вам хтось забув покласти пульти. Звертайтесь до компанії «Просто ворота». Також ми допоможемо вам підібрати найдоречніші аксесуари, датчики для безпеки, фотоелементи провідні або безпровідні. Це для того, щоб ваші ворота не зачинились, коли в проємі є якийсь об'єкт. Сигнальні лампи ось такі в мінімалістичному дизайні і ось такі більш яскравіші. Це для того, щоб сигналізувати, коли ворота почали рух. Модулі дистанційного керування. Wi-Fi модуль з датчиком положення воріт, щоб показувати, в якому положенні знаходяться ворота, і GSM-модуль, який працює по дзвінку з телефона. Кожен з наших спеціалістів має великий досвід у підборі саме розпашної автоматики. Ми підберемо вам автоматику саме під ваші ворота.